Так, доброго всім дня. От зробив е, приблизно бампер до примірки. Ну, ще я його буду його обрізати, ще його буду підварити, просто так його приставив, щоб приміряти. Отак воно виходить в мене. Ось такий в мене виходить бампер. Трошки далі. Чуть-чуть далі його зніму. Ось такий він виходить. Бампер. Ось така вона виходить. Не знаю, як воно. Ну там треба ще знімати, ще треба підрізати, підварувати, переварувати чуть-чуть. Але то зараз нічого не буває. Але от так воно, в принципі, в загальному в мене виходить. От. Він там буде ще дороблятися, ще тут обрізати, підрізати. Ось такий виходить бампер.